Канада обрала своїм новим лідером ліберала Марка Карні, випускника Гарварда та Оксфорда, колишнього керуючого Банку Канади та Банку Англії, світило О О Н та постійного відвідувача Давосу. Карні став першим прем'єр-міністром країни, який очолив уряд без депутатського мандата. І йому доведеться протистояти президенту С Ш А Дональду Трампу, який відкрито говорить про перетворення Канади на п'ятдесят перший штат Америки. Чому взагалі Трамп накинувся на Канаду? Трішки конспірології. Подейкують, що Дональд Трамп розлютився на колишнього прем'єра Джастіна Трюдо і всю Канаду через захоплення ним його дружиною Меланією. Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року та донині ЗМІ обговорюють ось цей поцілунок. Здається, між ними більше пристрасті, ніж на усіх фото першої леді разом із президентом С Ш А. Інша теорія нагадує нам про бізнесменівське минуле Трампа. Він наче й досі не може змиритися з провалом на канадському ринку нерухомості. Адже у дві тисячі шістнадцятому році готельний та житловий комплекс у Торонто, яким управляла компанія Трампа, збанкрутував. А вже наступного року подібна доля спіткала й готель у Ванкувері, який рекламували як будівлю рекордної висоти у місті. Що, як не дивно, виявилося неправдою. Обидва готелі, які функціонують тепер під іншими назвами і новим керівництвом, стали мішенями для протестів у Канаді.